Вітаю всіх на каналі Зелена метушня. Дивлюся зараз відео з півдня. Там вже повним ходом квітують квіти, а ось на Харківщині ще лежить сніг. Навіть і не думає до нас приходити весна. Дуже вже хочеться перевірити, що тут ми маємо, але маємо ми поки що зиму. Сьогодні мимоходом заїхали, хочеться прогулятися, подивитися, що на дачі. І, мабуть, сьогодні з робіт, які будемо проводити, це обріжемо персик, бо все інше то треба і драбини підставляти, вже інший інструмент брати. Персик у мене низький, я думаю, з ним сьогодні попрацюємо. Залишилися яблучка на яблуньки. Яскраво, як прикраси, виглядають. Сосна Вінтерголд, бачите, ще жовтенька. Ялівці ще зимового забарвлення. Брунички на листопадних рододендронах, квіткові брунички будуть цвісти мої рододендрони. Це ми садили в 23-му році разом з вами цей рододендрон. І дивіться, брунички на гілках зав'язалися, а пару гілок я обрізала на пониження, щоб був однієї висоти. Так всі гілки, бо вони дуже зависокі торчали, то вони не зав'язали квіткових бруньок, але дали, проснулися сплячі бруньки, і ріст буде продовжуватись. Так, що тут у нас іще? Ось на цій ділянці у мене є трошки чимарників. Подивіться, в якому зараз стані. Вони ще зовсім брунички-брунички, маленькі. Ще зовсім сплять. Бачите? До нас дуже пізно приходить весна, але вже так гарно з-під снігу вже можна бачити квіту, вже такий настрій створює весняний, хочеться щось поробити. Сніг лежить, але зараз вже плюс. Ну, невеликий плюс, але плюс є. А ось тут у мене є сон трава. Бачите, під снігом вже потрохи прокидається.
Чи тут є квіткові бруньки, ще не видно, але вже є трохи зелені. Тут в мене два кущика різного кольору. Так, іншого ще не видно, ще не прокидається. Десь там дуже-дуже глибоко, але є. На магнолії багато бруньок. Це магнолія Сюзан. Дуже багато дала квіткових бруньок в цьому році. Оце буде мені щастя. Відквітували вереси. Еріку минулому році мені хтось зламав, але все ж вона дала трохи гілочок і навесні будуть квіти. Бачите, зав'язалися бутончики. Трошки буде квіточок. Приїжджала я вже на дачу позрізати волотисті гортензії на живцювання. Не всі я зрізала на дві бруньки, але так моя обрізка завжди на дві бруньки. Я просто позрізала декілька гілочок, де три, де чотири бруньки, де дві. Я залишаю трошки їм пагонів подовше, бо ще в нас зима і невідомо, як ще ті пагони перезимують, тому я ще трошки даю можливості, якщо щось підмерзне, щоб я могла обрізати їх нижче. Весь сад ще спить. Спить. І півонія древовидна ще спить. В цьому місці є трохи первоцвітів, квітів, нічого не видно, все під снігом, все ще спить. Отут в мене багато гортензій деревовидних. Вже позрізала десь 15 сортів, буду живцювати. Зараз поки поставила у воду, підписала, і потім буду знімати зелені з них живці і вкорінювати вже зеленою частиною. Трави стоять, хвойні ще зимового забарвлення, сосни деякі яскраві, туї також.
Гарно прогулятися, бо коли приїжджала зрізати гортензії, була по вуха в багнюці, неможливо було пройтись. Ось садила сосну окулюс драконі, і вона дуже-дуже згоріла взимку, дуже, навіть посохли вже й голочки. Сподіваюсь, що вона оклигає, і брунички проснуться, і вона буде ще жити і радувати мене. О, хочу зараз підійти до верби козячої. Котики також ще сплять. Дивіться, наша верба ще спить, ще котики тільки-тільки починають просинатися. Сподіваюсь, вона прижилась. Виглядає вона живою та здоровою. Крону я підрізала для того, щоб потовщився стовбур. І стовбур дійсно потовщується, вже в два рази товще став, ніж був. Крона була заважка, тому ми підв'язали шпагатом і ось так от скобою до землі прибили. Сосни. Цю сосну ми з вами також стригли під майбутні ніваки. Ось іще одна магнолія на бутонах. Це вже стелата. Білі будуть квіти. Цвіте вона на моєму саду одна із найперших. Так, тільки хвойні вилазять. Ну що, ось подобається мені оцей міскантус, бо він тримає, бачите, до самої весни він тримає форму. Він не дуже високий зростає, мабуть, метр з суцвіттями, а саме листя не більше, аніж пів метра. Такий компактний, мені дуже подобається він. Зеленіє осока мороу, тут галявинкою висаджена. Осока пальмолиста засохла вже. І ось іще одна азалія, яку я також понижувала крону. Дала вона бокові пагони, вони здерев'яніли, заклали листяні брунички.
Але бруночки квітувати не будуть, це буде тільки листя. Ось і ось. Бачите, розгалуджилось, чого я й добивалася, бо дві таких палички, гілочки, і весь кущ мені таке не подобалось. Звісно, хочеться, щоб азалія листопадна була більш розгалудженою. І ось обрізкою дійсно можна їй сплячі бруньки пробудити. Ось тут сосна у мене пендула, начебто виглядає живою. Купувала я її в 2-літровому горщику і виявилось, що в неї коріння висаджене в торфяну таблетку, і воно не пробилося навіть з цього волокна, яке тримає цю торфяну таблетку. І уявляєте, штамб сосни тут десь 80, може 70 сантиметрів, ось така прививка, а коріння було як 30-мілілітровий такий стаканчик. Ну, сподіваюся, що все буде з нею добре. Троянди. Зараз вони ще так гарно виглядають, але вони шкодяться в нас уже на самому кінці зими. Вже коли будуть такі відлиги, тоді вже буде зрозуміло, які гілки потрібно буде обрізати. Свої троянди я ніколи не вкриваю і навіть не підкопую землею. Вони так зимують і все з ними добре. Якщо не будуть зимувати, то такі троянди у мене рости не будуть. Тут новенькі троянди. Саллі Холмс ось так виросла. Ну, сподіваюсь, з трояндами все добре. Тут ми ще будемо переробляти. Покажу, що тут буде. А ось подивіться, бірючина Ауреа, вона напіввічно зелена в нашому кліматі. Але ось гляньте зараз, наскільки почервоніли і стали деякі навіть фіолетовими листочки. Навесні вона салатова, влітку повністю жовта. І якщо ви хочете використовувати у вигляді живоплоту, то майте на увазі, якщо ви проживаєте в холодних регіонах України, то листя буде частково осипатися.
Бачите, скільки опалого листя, але все ж таки вона не гола, хоч повністю замінити самшит не може, але виглядає досить таки декоративно. Зараз настільки яскрава, начебто як спіреї. Будуть у мене експерименти. Це на рахунок живоплотів вічнозелених, щоб на заміну самшитів. Самшити в нас все більше і більше пошкоджуються вогнівкою, тому я вже дещо придбала. Буду висаджувати, буду експериментувати. У нас буде цікавий рік, тому залишайтеся зі мною, підписуйтесь, щоб мене не загубити, бо будемо і експериментувати, і новеньке досаджувати. Буду показувати, що цікавого придбала і висадила. Ще багато такого, що я вам навіть ніколи-ніколи не показувала. Будуть переробки, бо сад молодий, ми його створюємо лише 3 роки, хоча рослинки в нас були. Це інформація для тих, хто нещодавно на моєму каналі з'явився. Ось так виглядають зараз вічно-зелені кущі. Подобається мені, що деякі листяні все ж таки зберігають свої листочки. На барбарисах вже ягідки посохли. Так, і зараз підемо в лісову зону. Ось так різнобарвно можуть хвойні виглядати. Ялівець сланкий нана, туя Рейнголд, деякі злакові, кипарисовик ауреа. Так, ліщина на бруньочках. Це конторта покручена. Наростає помірно. Сподіваюсь, вона ще буде побільшою, бо я бачила великі екземпляри. Ось чоловічі бруньки, а жіночих ще поки не видно, бо ще холодно-холодно. Отакі покручені стебла, дуже цікаво. Гарно наріс ялівець хіберніка, збільшився в 2,5 рази. Туї в цьому році я не зв'язувала. Одну дуже таку розлогу зв'язала на всякий випадок, а більшість хвойних залишила в такому вигляді. Хочу в майбутньому просто пристригати, Бачите, ялівець також підстригаю кінчики, щоб взимку його не зв'язувати. Так, що тут у нас ще? Це вже фундук у мене тут висаджений. І ще один великий. Придбали ми висоторіз, щоб можна було до таких дерев, які мають тонкі, але довгі-довгі гілки, щоб можна було до них підібратися і трохи пообрізати крону. Будемо гратися. Сьогодні, можливо, вже й не будемо, бо запізно приїхали, але персик я хочу позрізати. Так, що в мене тут ще є? Хотіла показати, гепатика у нас ще спить, печіночниця, іншими словами. Вон трошки-трошки щось там прокидається, але ще повністю не прокинулась. І ще подивіться, як підпишу потім назви, як гарно виглядає кипарисовик. А камера не передає такий гарний колір. Ні, не передає, бо він такий аж фіолетово-бурячковий, такий класний. І ще хотіла показати, як першої зими, це ще один кипарисовик. А ось як перезимували першу зиму в нашому кліматі криптомерії. Я купувала їх навесні 23-го року. І ось вже закінчується зима, і видно, що вони живі, але просто забарвлюються такі бурі кольори. І колір, він красивіший, значно красивіший, ніж зараз камера передає. Не ловить вона. Ось так, мабуть, ось під таким кутом більш-менш колір, ну, трохи не відповідає, більш яскравіший і більше таких червоних відтінків в нього. А ось інша криптомерія, вона також має помаранчеві відтінки. От все, що зараз виглядає тьмяно-жовтим, насправді воно з помаранчевим відтінком. Не знаю, чому так, можливо, що погода пасмурна, чи вже друга половина дня, і тому камера не передає відтінків таких. Гарний, гарний, яскравий. Ще поки маленька, а от коли буде на тлі снігу білого, буде дуже гарно взимку виглядати. Що в мене тут ще є? А, є тут рододендрони. Зараз підійдемо. Цей в мене квітував минулого року.
І от зараз є брунички. Листя ще поки повисає донизу, але вже трохи розкрутилося, бо взимку воно так згортається в трубочки, так захищаючись від морозу. Вже трошки розкрутились листочки, бутонів багатенько. А ось оце нещастя називається кунінгамія. І в багатьох районах України вона зимує і росте. Бачила навіть, що в Києві вона росте і зимує спокійно, а у мене вона відмерзає кожного року. Оце все загинуло. Ось там знизу видно щось зелененьке. І, мабуть, я і не дочекаюся, коли вона буде великою. Схожа вона трохи на араукарію чилійську чимось. Дуже голчаті такі пласкі у неї хвоїнки, дуже колюча. Колись мені її подарували, щоб я змогла в нашій місцевості, в нашому кліматі поекспериментувати з нею. Але експерименти невдалі. Якщо хтось задумувався купувати, то я б не рекомендувала. Кожного року, бачите, такі засохші гілки. Я думаю, не кожному сподобаються. Так, цей рододендрон ще не буде квітувати, нема жодної квітки в ньому, бруньки немає. І ось новенький зав'язав. Я купувала їх такі класні сорти, але купувала касетною розсадою. І ті, що вже заквітували, вони не відповідають сортності. Тому, як зацвіте цей, я навіть і не знаю. Дві квіткові бруньки заклав. Подивимось, щоб він тільки не відсушив їх, головне, бо ще зима не закінчилась. І як воно буде, ще не знаю. Так, і ще один рододендрон у мене квітував в минулому році, а в цьому році він відпочиває. Але листочки розкрутилися, живі. Єдине, що бачу, почав хлорозити. Але розумію, чому. Бо коли я ось тут неподалік хотіла висадити один кущ, то виявилось, що там було вогнище у попередніх господарів. І, звісно, це не дуже таке багато попелу, багато ну, негарної такої землі, ґрунту. Тут я хоч і замінювала, але видно все-таки десь кордон між цим попелищем і ямою для рододендрона зовсім-зовсім близько. Треба буде його попідживлювати, щоб позбавити хлорозу. Ну що, ялиці зелененькі, приємно так прогулятися по саду. Вже просто настільки нетерплячка вже, щоб щось погребтися. Особливо, як надивишся садів з півдня Одеси, то вже не дочекаюсь я і в нашому регіоні весни. Гляньте, яка красуня блакитна. Ну, хвойні поки що прикрашають сад. Ну і трави стоять, ще не попадали, хоч і снігу у нас було багато в цьому році, ще стоять. А ще тут у мене трошечки-трошечки є морозників. Морозники я висаджувала лише рік тому, тому кущі вони ще не встигли гарно нарости, але хоч поприймалися і те гарно. І трошечки мені дали квіточок. Є ось квітка. І тут парочка буде. Ну, хоч щось у нас заквітує рано навесні. Минулого року була дуже зима така вогка. І дуже багато у мене пропало первоцвітів цибулькових. Дуже вони всі вигнили, випряли. І тепер мені треба поповнювати колекцію з нуля, бо нічого не збереглося. Нарциси збереглись, тюльпани збереглися, а всі крокуси, всі галантуси, все повигнивало. І все це струмками текло донизу ось туди, там, де у мене сухий струмок, все вимивало ґрунт. Ось в цьому, вірніше, в тому році я робила підпірні стінки, і ґрунт, бачу, що залишився на місці, ґрунт тримається, бо землю всю звідсіля, з самого верху нашої ділянки і до самого будинку тут були грязьові струмки. Всі ці потоки лилися, і розмивали ґрунт. Звісно, коли ми висадимо побільше рослин, які розростуться, звісно, коли ми тут на галявині висадимо газонні трави, то ґрунт буде триматися. І ось ще йду ще до однієї підпірної стінки, яку я робила, як виток струмка. Зараз спущусь. І коли сніг танув, ми приїжджали, то також ґрунт тримається. Каміння в мене лежить просто на землі, на ґрунті. Ніякими розчинами бетонними не зв'язане, але все ж таки ґрунт тримає. Нічого не розповзлося. Клала, бачите, отак от видно, що під кутом, щоб каміння не висипалося. Ґрунт тримається добре. А ось тут біля троянд в мене ще нема підпірної стінки. І тут було вже видно, що ґрунт розмивається. Зараз снігом прикидала, не видно. Ну ось так. Прогулялися трохи по саду, показала вам зиму в Харкові. А зараз ми трошки з чоловіком попрацюємо над персиком. Ми його врятували, він був дуже в плачевному стані. Ось, бачите, згином таким іде стовбур. Це був персик. І ріс він серед зарослів обліпихи, його навіть і не було видно. А уже 2 роки ми збираємо врожай з нього, вилікували. Нема ні курчавості, нічого. Але в минулому році я забула його обрізати. А потім, коли згадала, то вже було запізно. Ну так, небагато дерев обрізати. Молоді плодові ще не наросли, а старі більшість ми поприбирали, бо вони були дуже хворі, були тріснуті, уражені короїдом. І ось тільки з плодових яблуня залишилась. У нас вишня та черешня зі старих дерев. І все. Ну що, сподіваюся, що згодом у нас дуже-дуже швидко розпочнеться весна, і я вам буду показувати ще багато цікавого. То до наступних зустрічей. Рада, що ви прогулялися зі мною. До побачення!